В такому випадку на роботу жінку не оформлять. Просто керівник не захоче сплачувати штрафи за порушення вимог військового обліку. Вважаю, будуть залучені саме підприємства та навчальні заклади, де жінки працюють або навчаються. І саме на підприємства і навчальні заклади буде покладено після 1 жовтня 2022 року основний тягар щодо спонукання жінок певних професій стати на військовий облік. Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! З вами адвокат Вікторія Кравченко і рубрика «Нагальні питання». Сьогоднішня розмова стосується жінок військовозобов'язаних, що з 1 жовтня 2022 року мають стати на військовий облік, і складатиметься наша сьогоднішня розмова з двох частин. В першій поговоримо про конкретні професії та спеціальності, зі здобуттям яких жінка має перебувати на військовому обліку. В другій частині поговоримо про відповідальність жінок та керівників підприємств, де жінка працює, пов'язану з порушенням норм військового обліку. Отже, почнемо. Як я зазначала у відео на тему «Військовий облік жінок або сакральна дата 1 жовтня 2022 року», посилання на яке залишу в описі під цим відео, наказом Міністерства оборони номер 313 від 11 жовтня 2021 року зі змінами, внесеними наказом номер 35 від 7 лютого 2022 року, було затверджено два переліки. Перший перелік, нагадую, це перелік спеціальностей та або професій, споріднених з відповідними військово-обліковими спеціальностями, після одержання яких жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних. Другий перелік спеціальностей та або професій, споріднених з відповідними військово-обліковими спеціальностями. Нас буде цікавити перший перелік та професії і спеціальності, набуваючи які жінка зобов'язана буде стати на військовий облік з 1 жовтня 2022 року. Отже, це професії та спеціальності напрямку медицини, психології, біоінженерії та фармації, зокрема, професіонали в галузі наук про життя та медичних наук, професіонали в галузі медицини, професіонали в галузі лікувальної справи, стоматології, фармації, провізори, фізіотерапевти та масажисти, фармацевти, професіонали в галузі патології, токсикології, фармакології, епідеміології, лікарі, фахівці в галузі медико-профілактичної справи, окулісти, оптики, оператори медичного устаткування, керівники підрозділів в охороні здоров'я, також жінки, що набули спеціальність фізична терапія, медична та психологічна реабілітація, громадське здоров'я, промислова фармація, технології медичної діагностики та лікування, біомедична інженерія, біотехнологія, психологія, соціальна робота, соціальне забезпечення. Це професії та спеціальності напрямку ветеринарія, професіонали та допоміжний персонал в галузі ветеринарної медицини, професії та спеціальності напрямку харчового виробництва. Це жінки, що набули спеціальність харчової технології, технології виробництва, професію кухар. Крім того, будуть знаходитися на військовому обліку жінки професій перекладачі, менеджери поштового зв'язку та жінки, що здобули спеціальності за напрямками хімічні технології та інженерія, фінанси, економіка, маркетинг, банківська справа, страхування, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерна інженерія, телекомунікації та радіотехніка, видавництво, поліграфія, фізика, астрономія, технології легкої промисловості, забезпечення військ, озброєння та військова техніка. Всі інші жінки, зазначені у другому переліку, зокрема, до прикладу, маляри, професіонали в сфері архівної справи, бібліотечної справи, професіонали в галузі правознавства, прокурорського нагляду, менеджери у житлово-комунальному господарстві та інші, не повинні на даний час обліковуватися на військовому обліку військовозобов'язаних. Але, увага! Перелік перший наказу Міністерства оборони номер 313, про який я тільки що говорила, професій та спеціальностей, після одержання яких жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних, може бути розширений, про що обов'язково повинні вноситися відповідні законодавчі зміни. Тому на даному етапі, як я раніше наголошувала, мої дорогі жінки, якщо ви маєте сумнів Чи підлягає ваша професія чи спеціальність під обов'язковий військовий облік чи ні, для початку раджу особисто ознайомитися з наказом Міністерства оборони номер 313 від 11 жовтня 2021 року зі змінами, внесеними наказом 35 від 7 лютого 2022 року. Посилання залишу під цим відео. Тепер перейдемо до другої частини сьогоднішнього питання та розглянемо відповідальність жінок та керівників підприємств, де жінка працює, пов'язану з порушенням норм військового обліку. У частині 5 статті 34 Закону про військовий обов'язок і військову службу передбачено, що персональний облік військовозобов'язаних за місцем їхньої роботи покладено на керівників підприємств, установ, організацій. Також у пункті 36 порядку номер 921, яким затверджено порядок організації та ведення військового обліку призовників і військовозобов'язаних, уточнено, що підприємства, установи, організації ведуть персональний облік призовників і військовозобов'язаних за місцем їхньої роботи, у тому числі на умовах трудового договору строком більше як 3 місяці. Крім цього, в статті 24 Кодексу законів про працю України зазначено, що при укладанні трудового договору громадяни зобов'язані подати, крім іншого, також відповідний військово-обліковий документ. Тож працевлаштування осіб, на яких відповідно до законодавства України поширюються вимоги щодо виконання військового обов'язку, автоматично покладає на роботодавця певні зобов'язання. Чому я звертаю на це увагу? В суспільстві зараз постійно обговорюють дату 1 жовтня 2022 року, дату, коли фактично стартує кампанія про взяття на облік жінок, професія чи спеціальність яких підпадає під обов'язковий військовий облік. По факту окремого порядку взяття на військовий облік жінок не існує. Тому, як я зазначала раніше, на підприємства, установи, організації, а також на навчальні заклади покладається обов'язок ведення персонального обліку призовників і військовозобов'язаних, які працюють на даному підприємстві або навчаються в певній навчальній установі. Для ведення такого персонального обліку на кожну військовозобов'язану особу на такому підприємстві складається особова картка, в яку вносяться відповідні дані особи.
Крім того, приймання на роботу або навчання військовозобов'язаних здійснюється тільки після взяття їх на військовий облік у районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Далі я говоритиму просто скорочено ТЦК. Отже, якщо жінка після 1 жовтня 2022 року, якщо, звертаю увагу, законодавцем не буде внесено до цієї дати ніяких змін у відповідні законодавчі акти. Так от, якщо така жінка буде влаштовуватися на роботу за набутою спеціальністю або професією, що передбачені у переліку, відповідно до якого вона має обліковуватися як військовозобов'язана, фактично жінка зможе влаштуватися на роботу тільки після взяття її на військовий облік у ТЦК, тобто у військкоматі. Тобто без встановлення на облік в такому випадку на роботу жінку не оформлять. Просто керівник не захоче платити штрафи за порушення вимог військового обліку. В даному випадку жінці потрібно буде самій звернутися до ТЦК, тобто в військкомат прийти, пройти військово-лікарську комісію, отримати висновок про придатність і стати на військовий облік, або отримати рішення військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку та отримати рішення про виключення з військового обліку громадян. Якщо жінка працює на підприємстві за набутою спеціальністю або професією, що передбачені у переліку, відповідно до якого вона має обліковуватися як військовозобов'язана, керівник чи уповноважена особа зобов'язані будуть оформити на неї особову картку та включити у третю групу обліку, тобто особові картки військовозобов'язаних жінок. Крім того, відповідно до порядку номер 921, керівник підприємства зобов'язаний надіслати у семиденний строк до відповідних ТЦК повідомлення про зміну облікових даних військовозобов'язаної жінки. А у випадку отримання вимоги про виклик такої жінки до ТЦК здійснити оповіщення та забезпечити її своєчасне прибуття до військкомату. Тобто, фактично, до процесу взяття на облік жінок, що мають спеціальність або професію, що передбачені у переліку, затвердженому наказом номер 313, вважаю, будуть залучені саме підприємства та навчальні заклади, де жінки працюють або навчаються. І саме на підприємства і навчальні заклади буде покладено після 1 жовтня 2022 року основний тягар щодо спонукання жінок певних професій стати на військовий облік.
Яка ж відповідальність за порушення порядку ведення військового обліку? Кодекс України про адміністративні правопорушення має три статті, що стосуються відповідальності за порушення порядку дотримання норм військового обліку. Це, зокрема, стаття 210 «Порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку». Це стаття 210 прим. 1 «Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію» та стаття 210 прим. 2 «Зіпсуття військово-облікових документів чи втрата їх з необережності». Керівник підприємства може бути притягнутий до відповідальності за статтею 210 прим. 1 та може отримати стягнення за порушення порядку ведення військового обліку від 5100 гривень до 8,5 тисяч гривень. Якщо жінка військовозобов'язана та порушила правила військового обліку, зокрема, наприклад, існує факт неявки за викликом до ТЦК, тобто військкомату, без поважних причин. Несвоєчасно жінкою повідомлено до ТЦК про зміну сімейного стану, стану здоров'я при втраті працездатності, адреси місця проживання, освіти, місця роботи, посади. В такому випадку жінка військовозобов'язана може бути притягнута до адміністративної відповідальності за статтею 210 та може отримати стягнення в розмірі від 850 гривень до 1700 гривень. У випадку ж порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію штраф вже буде значно вищий – від 3400 гривень до 5100 гривень. Зауважу, розглядають справи про такі адміністративні правопорушення та накладають стягнення саме керівники ТЦК, які мають право виносити відповідні постанови. Також ще звертаю увагу, що адміністративні стягнення можуть бути накладені не пізніше, як через 2 місяці з дня вчинення правопорушення, а при триваючому правопорушенні не пізніше, як через 2 місяці з дня його виявлення. Що це означає? Якщо вище зазначений двомісячний термін пропущено, особа не може бути притягнута до адміністративної відповідальності. Постанови керівників ТЦК про притягнення до адмінвідповідальності, теж не забуваємо, може бути оскаржено до суду у порядку адміністративного судочинства протягом 10 днів. Цей строк починає обчислюватися з моменту винесення постанови керівником ТЦК. У випадку, якщо встановлений строк оскарження був пропущений, тобто 10 днів було пропущено з поважних причин, Цей строк може бути судом поновлено. Існує також кримінальна відповідальність військовозобов'язаного, зокрема, існує в Кримінальному кодексі стаття 337, відповідно до якої правопорушенням є ухилення від військового обліку після попередження, зробленого відповідним керівником ТЦК, або ухилення від навчальних чи спеціальних зборів. Відверто кажучи, маю надію, що жінок, які не обрали своїм фахом військову службу, ця кримінальна відповідальність і ця стаття до них застосовуватися не буде. Поки це все. Щодо питань виїзду за кордон військовозобов'язаних, я підготувала додаткове відео, посилання залишу під даним відео. Якщо потрібна приватна консультація, пошта зазначена в описі під цим відео. Дякую за увагу! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!